Зараз до нас звертаються за чарівною пігулкою.
Від усього.
Від усього. Високий рівень тривоги, високий стрес. І, знаєте, таке найпоширеніше питання: а скажіть, що нам робити, коли ось прилетіло, чи ми чуємо якийсь гуркіт, що нам з цим робити, як нам себе стабілізувати? Скажу одразу, ніяк. Як себе можна стабілізувати, якщо є вже просто не просто необхідність, є просто об'єктивна небезпека? Тобто це нормальна реакція організму, реакція психіки на такі події. І ще хотіла розповісти вам, що шолом допомагає мозкові запустити.
VR-шоломи – це такий унікальний інструмент для психологічної реабілітації. Для нас це стало можливо завдяки партнерам нашого фонду Восток СОС. Це український стартап Аспічі, який розвиває інформаційні і інноваційні технології саме у напрямку віртуальної реальності.
Перше – це релаксація, розвантаження, зниження тривоги, якщо людина дійсно має високий рівень тривоги і його дуже важко знизити. Він навіть має такі функції, як коригувати свій простір, він може його звужувати, розширювати, він може навіть міняти колір місця, в якому ви знаходитесь, тобто різні є функції в ньому в цьому.
Там річка бігла, і наче як життя тече, такий спокій одразу. Туди дійсно захотілося повернутися на ті світанки, на те щастя, на той спокій. А тут це можливість розслабитися і відчути себе в зовсім іншому місці і зовсім по інших відчуттях.
Зовсім себе стабілізувати і зробити з себе робота, ну, неможливо. Ми всі знаходимося в такій ситуації, ситуації війни, ми всі знаходимося в ситуації стресу, в підвищеному рівні тривоги, і просто так чарівної пігулки, ну, на жаль, її не існує. Будемо робити, що робимо.
Як вам зараз? Якщо вам подобається ваш стан, запам'ятайте його.